Ну, вже щось мені пороблено з тими рослинами кімнатними. <laughs> Не треба. Треба проходити повз, закриваючи очі в магазині. Тому що кімнатних мені вже достатньо, але ну як, ну як я мала пройти? Оцю я дуже люблю за її симетричність. Тут, до речі, назви не підписані. От, вона, вона, бачите, і так симетрично, паралельно вона випускає з двох сторін ось такі. У мене така була колись на роботі, вона дуже гарно росла, але її там дівчата перелили. Перелили і все. І вона не дожила. Ось, а ця мені подобається за свою таку м'ясистість. Ось, не знаю, теж назви немає. А ця мені подобається за те, що вона на дерево схожа, буде рости як дерево. Ось, і в неї такі великі теж листя гарні. Такі соковиті. Ну от, тепер треба думати знов, якісь три горщика для них знайти. Ну і скільки вже ж тих кімнатних рослин, але не втрималася. <laughs> Були вони е, в Лідлі там дешевше, щось по чотири фунти і ой, знову пересаджувати. Рухається, робота йде. Бачите, хлопці різали планочки, це вони роблять стіну, обшивають. Та-дам! Там заробили дірочки, дірочки заробили, шумоізоляція, теплоізоляція. Все планочками проложили, ватою. Ось так. Ось так. Один день і стіна зроблена буде. Так шкода, квіточки ці були би такі гарні. Такі гарні, вони як декоративні. Але мені сказали, що треба їх відірвати. Боже, в мене рука не піднімається. Просто не піднімається рука. Таке красиве. Взяти і ось так обірвати. М-м. Ой. Ну, що поробиш? Може, не буду наступного року таке робити. <laughs> Буде вкоріниться вже на наступний рік. Ну ось, відірву, мабуть. Ще колір такий чудовий, воно просто як декоративне було. Але треба.
Me and my head high and my tears dry. All, all my And you're back to what you know.
А в такій церкві у нас antique shop. Всякі старовинні речі можна придбати. І вона всередині дуже-дуже велика. І ось я забираю. <laughs> І там стільки цікавого, але не знаю, чи там можна знімати. А ми йдемо, зараз зайдемо і подивимося. Супер, вона так красива, така. Ну, у нас на кожній вулиці така. Норфолк зберігся краще, ніж інші міста. А тут при вході таке різне для прибудинкової території. <laughs> Така старовина, статуї, зеркала, не знаю, нашу ліхтарі. Дуже красиво. Зеркала ось ці. Ну, це вже надто красиво, але для любителів. Ось навіть можна таку лавочку придбати металеву. Різні бокси дерев'яні. Ну і всередині великий зал. Я е, зараз почитаю. Ні, не написано, що не можна знімати. Я не бачу. У всякому випадку я не бачу. Якісь такі дорожчі речі тут за склом. І потрібно попросити, щоб тобі відчинили. Тут колекційні є речі дорогі. Ось, а бачите, дуже-дуже довге велике приміщення. І тут ще є підвальні приміщення, і ще є такі бокові кімнатки. Не знаю, чи я зможу. Ну, от, красиво. Ну, тут практично все є. Як вам така ваза для фруктів? Срібна. Дуже багато старовинних речей. Просто дуже. Так, всюди люди. Ну, так можна. Є прикраси, картини. Я красиві які. Ну, тут можна цілий день, якщо все роздивлятись, то можна бути цілий-цілий день. Ой, мигає світло. Вибачайте за освітлення, мигає. Ой, подивіться на цей орган. Вау. Краса яка. І ці вітражі, це скло. О, Боже. Дуже-дуже красиво.
На жаль, освітлення мигає. Прикраси, посуд, срібні кубки, старі журнали. Досить багато всього. Йдемо платівки подивимося з сином.
You can get them in like one point. Wait, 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 you sure? You sure?
Навіть вудочки для риболовлі. <laughs> А я краще би дивилась на саму цю церкву. Такі мечі гарні, дуже гарні, вони як прикраса. Красиво. Ну, для риболовлі нікому катушки не треба. Чайнички, хто колекціонує. Погляньте, яка картина, в якій рамі. Правда, тон у неї дуже такий. Ну, тут якась овечка. Але рама, мати боже. Ой-ой-ой. Машинка печатна. Це що? Оу, це зроблений ліхтар. З якогось, з якогось старого мотору чи що? Так, ось тут у нас теж платівки є. Книжки, журнали, все що завгодно. Так, піду. Мені часом рамочки потрібні, то треба буде приходити і тут шукати. А, колекція свистків. Уявляєте, це свистки. А це не знаю що.
Some of the biggest painting.
Ну, тут, мабуть, не старовинні, це такі нові бочечки. О, який бичок. О, Боже. дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів. І куди таку красу? Ой-ой-ой, подивіться на ці вітражі. Краса. Погляньте, яка картина, в якій рамі. Правда, тон у неї дуже такий. Ну, тут якась овечка. Але рама, мати Боже. Ой-ой-ой. Машинка печатна. Це що? Оу, це зроблений ліхтар. З якогось, з якогось старого мотору чи що? Так, ось тут у нас теж платівки є, книжки, журнали, все що завгодно. Так, піду. Мені часом рамочки потрібні, то треба буде приходити і тут шукати. А, колекція свистків. Уявляєте, це свистки. А це не знаю що.
Got some of the biggest paintings.
Ну, тут, мабуть, не старовинні, це такі нові бочечки. О, який бичок. О, Боже. дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів. І куди таку красу? Ой-ой-ой, подивіться на ці вітражі. Краса.
Ну, тепер ми можемо обирати платівки, тому що маємо на чому слухати так. І оці всі ящики, це все платівки. Ну, маленькі ми навіть не беремо, бо вони в гіршому стані. Може навіть і не працювати. А тут ще щось можна вибрати. Це ми з сином відвезли обід хлопцям у будинок, а самі нам потрібно було в магазин сходити, ну і вже зайшли в цей antique shop. Класні ці дерев'яні ящики. Вони такі, мені вони подобаються, може би то... Але я не можу придумати, де їх поставити. Ну ось. Вони п'ятнадцять фунтів великі, а вони різного розміру. Ну, виглядають гарно. <laughs> Дуже подобається мені ця церква у нас в центрі міста. Ми колись ходили сюди, на весілля були запрошені. Ой, вона така чудова. Просто краса. Ну, а ми їдемо, вже йдемо додому.
Before eleven, and I can get it. I'm never up before eleven. <laughs>
Пішли подивитися парк біля нашого дому новий. І він здоровенний. Ну, правда, ця будівля, вона закрита. Бачу, вікна заколочені. А там підлітки собі музику слухають. Дитяча площадка, футбольне поле. Оце я бачила ту частину, я бачила. А ось цю частину я не бачила. І тут теж поле. Я бачу, що ворота такі футбольні просто складені. А ось за ним, каже Артур, що це для скейтерів. А от я бачу там на велосипеді для скейтерів такий трек. А ну я при-, приближу. Ось там. От такі у нас сьогодні досліджуємо новий парк біля хати. Ну, цікаво, підемо далі. Бо ми повертаємось до себе додому пішки і через, <laughs> через парки побачити. І хоч собачка побігає, Лілушка, вона дуже любить або м'ячики, коли її кидають, або ось паличку вона тащить. Правда, жадна дуже, не віддає. В неї важко відібрати цю паличку. <laughs> А вона як дельфін, знаєте, <laughs> поміж рук. Вис, вис, а, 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 обдурила, обдурила. <laughs> Лілуш, жаднюга, забрав.
Ану. О, це вона любить. Ну йдемо, далеко тут іти, але подивимося. Трошки далі пройшли, і там ще, як це поле могло ховатися, і коли їдеш, нічого не бачиш поряд. А тут така велика територія, ось ці для скейтерів, такі гірки. І така величезна територія була схована. І ми зараз йдемо по новій дорозі, бо, по ідеї, нам ось сюди, наліво, в сторону нашого дому. Але я навіть не уявляю собі, де це було, що я ніколи про це не знала, а ми поряд живемо. Чудо, магія. Така гарна галерея. Приїхала я на будову і прийшла рослинки свої полити і провідати, як вони тут. Бур'яни гарно взійшли, нема що сказати. Але подивіться, хто у нас тут є. Ха. Я думаю, що це цибулька. Бо я тут зеленюшку. А, в цьому місці то була та стрічка, пам'ятаєте? Стрічка, на яку паперова, на яку були приклеєні е, різні ці. І от вона взійшла. Може, і ще тут щось зійшло. Ну, зараз буду... Ага, а це хто? А це цукіні, мабуть. Тому що схожі листочки. Я думаю, цукіні. Ну і та стрічка так гарно. Ось, я зараз ці бур'яни пощипаю. Я так розумію, що це цибулька, напевно, взійшла. От, я зараз полью, пощипаю спочатку ті бур'яни. От, а тут теж щось посіяне, взійшло. А це, бачите, я думаю, що я була права. Тому що це мак буде. Будуть маки. Ну, подивимося, які будуть маки. Так, от, от, от. Бачу, бачу. Маки будуть, так. Ну, все, будуть. І тут зійшло. Я ж забула, що я сюди сіяла, але тут ось де маки тінь роблять, то краще зійшло.
Бачите, видно, там не так волога швидко випаряється. Ну, зійшло, зійшло. Щось тут насіяла я була. Правда, забула, що. <laughs> Швидше за все я цибулі багато сіяла. А, тут кріп я сіяла. Так, на правій стороні то я кріп сіяла. Ось, ну, зараз почищу я від бур'янчиків, полию. Іду там спереду ще полию, бо теж там не поливала два дні. І воно вже так сухеньке. От, і покажу вам в хаті такий прогрес. Хлопці там так крутять, не покладаючи рук. Та, йду далі. Так, з маленької спальні стіночку, бачу, ватою проложили. Ось тут розеточка ще буде. І там буде, і там буде. Ну, всюди буде. Так, і ще треба її теж обшити гіпсокартоном. Так, коридор обшили, бачу. І що ж, йдемо до ванни? Ідемте подивимось ванну. А тут стіна. Є стіна, йду я всередину зайду. Так, це я тут ходжу. Так, і ось наш душ, душова кабіна. Так, все обшито, все, все, все. Тут маємо вихід на крани. Так. І робить чоловік виїмку для полички, щоб шампуньки, гелі для душу поставити. Ну і, до речі, я зуби в душі чищу, то <laughs> я і щітки зубні там буду тримати. Отже, ось так, ось таку стіну відділили. От. І вже відділили душову кабіну. Так. Ну, класно. А тепер я що, повертаюся і дивлюся. Отже, унітаз ось по правій стороні тут виведено для нього. Ось тут буде рукомийник і для рушників сушилка. Ну що, гарно обшили вже. Бачите, все, стелю. Прогрес. Ще піду внизу, подивлюсь, там теж ми обшивали. Там навіть приходили допомагати нам теж, щоб швидше. От, отака вже душова наша. Ну, прикольно з цим. Ну, там, звичайно, що зараз темнувато. Бо ж буде... Ой, я ж тут дрельку роняю. Буде освітлення, так, і Буде такий цей. Ну, наскільки вистачило стіни, така ширина душу і є. Але він довгий і ніби начебто вліземо. Я думаю, вліземо. <laughs> Ну, я так точно. Руки не можу розставити повністю, звичайно, направо, наліво. Так. Але досить місця достатньо. Також тут, бачите, зняли оці, що по кутах були, вже забула, як це називається. Такі бордюри були там, то їх зняли і прикрутили всюди теж гіпсокартон. Стелю зашили вже в цій великій кімнаті. Бо в цій великій кімнаті нічого не робилось весь цей час. От, то зато вже, ну ніби електрика зроблена, стеля зроблена, вивід на батареї зроблений. А далі будуть трошки з цим каміном розбиратися, то, що можна, то будемо знімати. Ну і дуже корисно знімати відео. Подивився чоловік, каже, ти знаєш, напевно, ви там всі праві. <laughs> Давайте, бо ми ж все одно ці двері маємо міняти. І каже, щоб не витрачати просто час міняти двері, то давай одразу вже й добудуємо. Ось так, що в мене буде хол. Як би то мало бути? Я зараз трошки на сходи залізу. Так, мало би бути... Я так думаю, що от біля дверей на цю ширину, от які є стіночки, от воно і піде туди вперед, е, винесеться, так? І спереду будуть двері, а справа і зліва я поставлю ось такі дві шафи для верхнього одягу. І там буде внизу для взуття, а на, на горі для одягу. Куртки, пальто і так далі. Ось, так що зовсім буде інакше відчуття тут. Воно, коли буде не отакий прямокутничок, а нормальний такий квадрат <laughs> або прямокутник вперед, ну то, звичайно, буде відчуватися більше простору. І це дуже класна новина, що будемо робити одразу. Ось, бо ми думали пізніше. Ну так, знаєте, ремонт, такий ремонт. <laughs> От, але я вже вдягла рукавички, бо я буду поливати і... І ось тоді буде, значить, я виходжу ось зараз. І от поріг, так, то буде справа шафа, зліва шафа, такий прохід невеликий. І ось, мабуть, от де доріжка, ось до це і буде, так?
Клас. Ну, сказав, що там майстер, чоловік з ним радився, що він спочатку перевірить норми, щоб не брати дозвіл, planning permission, то там треба вписатися в норми, які дозволяють самому без дозволу це будувати. І ми от наскільки можна, настільки й добудуємо. Хоча навіть те, що вже буде, ну навіть три квадратних метри збільшиться, чотири, ну то це велика справа. Взагалі дуже-дуже гарна новина, я дуже-дуже рада. Піду погляну, мені здається, що на кухні більше нічого не робили. Але гляну. А, як не робили? Стелю зробили. Все. Обшили стелю. І теж зняли ті бордюри. Чи то їх раніше зняли? Але ось клас, клас, клас. Так, я можу і плутати, може і раніше обшила, але мені здається, що зараз. Це було кілька днів тому. Так що далі перекидаємося на стіни і підлогу. Так, а я піду спереду там поливати свої рослинки. До речі, йду подивлюсь, як вони прийнялися. І що ви думаєте, Скіп таке не забрав? Ой, це ж уже скільки пройшло. І оце стоять у дворі два, а той не забирають старий, все. Отак, ось так. Так, що у нас тут прийнялося, що не прийнялося? Прийнялося, мабуть, все, хочу сказати. Так. Ой, я недавно бачила камелію, їхала на машині по вулиці, то камелія, я думаю, що більше трьох метрів була в висоту. Так, все тут прийнялося, але треба все гарно полити. А я придбала такі маленькі грабельки, щоб не е, пошкодити рослинки, і забула. От, то я привезу. Так, прийнялося, все прийнялось, добре. Іду я поливати, що ця камелія ще не розпустилася. Тут один такий бутон більшенький. Так, оця наша... <laughs> Слухайте, воно так складно називається бригадирша, я забула. <laughs> Так вона прийнялась чудово. Все, вже попіднімала квіти. Ну, красуня. А бузок, як завжди, він у нас рекордсмен. Подивіться, якої довжини гілка виросла. Ось, і вони вже, гілка вже вища за, бачите, бутончики. О, ай ти ви мої. Ось такий бузок. Світленький бачу. Бачу світленький, але на фото він тут теж такий он, дуже світленький. Так? М-м. Чудово.
Тож мене не було, два дні працювала в середу, а вчора брала Адору помідору, внучку свою, то тільки що її відвезла і до роботи. А мені ще стільки садити, пересаджувати. Ну, завтра субота, щось поробимо. Ну що ж, я буду поливати, а вам дякую, що прийшли. Приходьте ще. До наступної зустрічі.